Не один рік у Дубенській школі номер сім існувала необхідність відремонтувати дах на корпусі, де наразі знаходяться початкові класи. Неодноразово покрівля протікала і створювала незручності як для педагогів, так і для учнів.
Дах майже весь перегнив. Раз. По-друге, що там такі дири, що, як говорять, що можна залізти без світла, ходити по цілому даху. Були колись голуби, знаєте, там, ну, як та як голуби, потім ми закрили, ну і так воно там і помьот голуб'яний. І через то воно, по-перше, що капати почало, і класи затікали.
Ремонтувати дах одного корпусу із найстаріших, йому п'ятдесят три роки, виникло від того, що він просто вже вийшов із придатності. Протікала стеля у чотирьох класах і в коридорі. Коли були осінні довготривалі дощі, коли була сніжна зима, на даху збирався сніг, і ті дири, які є у шифері, вони, звичайно, протікали.
У цьому році кошти на ремонт покрівлі таки знайшли.
І нема тридцяти років від того, і хто в нас не був, спочатку, да, я четвертий рік на посаді.
Для цієї справи вирішили заручитися підтримкою обласної ради.
Перший рік ми били тривогу і відразу почали оформлювати проекти. Коли вже був зроблений проект даху, пішли кошти обласного, обласної субвенції і кошти міської ради.
Нарешті вдалося вибити кошти, кошти з обласного бюджету п'ятсот тисяч і двісті тисяч – це кошти місцевого бюджету.
Громадський діяч Михайло Королкевич, чиї діти навчаються у цій школі, розповів, через які труднощі довелося пройти, щоб кошти таки виділили.
І не треба приїхав, пообіцяв їй це. І, і Антонюк пообіцяв, що дах буде зроблений. Я не треба ж назвав суму тоді, коли ми збирали батьків, коли презентували проект «Нова школа». І він тоді сказав, сума виділена. Я приїжджаю на сесію, кажу, підходжу до Нетреби. Він каже, що це, що ми в області віддали, хай вони дають гроші, ми типу нічого не даємо. Я кажу, як так, ви ж обіцяли. Пишемо листа вже зараз, бо, бо, бо завтра буде пізно. Все, пишемо листа, підписали міським головою, я повіз до Чугуннікова, все, завіз, фінансування буде.
Тож уже у вересні цього року приступили до ремонту покрівлі і розкрили дах. А внаслідок негоди, яка була на минулих вихідних, постраждали клас та коридор, які знаходяться на третьому поверсі.
Почалися ремонтні роботи, приступила бригада до роботи, тому що вони так само спішать для того, щоб використати цільові кошти за календарний рік. Вони зняли певну ділянку шиферу, накрили тендом, вітер був, можливо, десь пошматував. Вони полізли, його латали, розпочалися дощі і, звичайно, підтекла наша стеля і деякі кабінети.
Включена в розетку е, шкільну мережу е, електрообладнання, яке використовується для ремонту даху. Кабель лежить в калюжі, калюжа стоїть посередині класу. Це, ну, це ж, це ж небезпечно, це ж діти. Спортзал ново відремонтований, затоплений. Е, люди, які робили, тобто ну, батьки скидалися на гроші, всі, вся побілка, вся, все зруйновано. Е, Антонюк каже, що Фірма, яка робить це, вона верне гроші, що вона відремонтує. Ну, це все обіцянки.
У школі запевняють, пошкодження порівняно незначні, а фірма, яка виконує роботи, пообіцяла відшкодувати збитки. Хоча її керівник, а також Вадим Нетреба, начальник міського управління освіти, від коментарів відмовилися. Як стало відомо, є й інші причини того, чому школа постраждала.
Хотілося б, щоб ага, сесія виділила, зразу пішли гроші. Це ми робимо тут на місці так. Коли сесія затвердила, зразу свою долю ми направили для загальної суми, а там все зовсім по-іншому. Ну, мабуть, трошки є деякі є причини цих всіх таких фінансових недопрацювань. Підприємець, який буде робити, є генпідрядником, дуже серйозний, відноситься до цього дуже по-серйозному. І коли на моє запитання все-таки, як ти будеш ліквідовувати ті наслідки, сказав, все буде зроблено за мої гроші.
Працює бригада на даху, третій поверх у нас зачинений, оголошення висять, обмежений доступ до школи через стару, старий корпус. Вони завезли такі великорозмірні тенди, і школа накрита тендами. Одне, що можливо бути такий варіант, що коли буде сильний вітер, почне їх так само зривати чи шматувати. Тоді знову прийдеться викликати їх.
Вони відкрили, місяць була відкрита школа, дочекалися дощів, дощ затопив школу, і тоді вони вчора почали її робити, школу. Ну це треба так організувати, щоб знищити, і потім те, що знищене, відновлювати за державні гроші. І це знову подвійна сума буде. Отак у нас використовуються державні гроші.
Тож хочеться сподіватись, що дах у школі поремонтують ще у цьому році, а діти все-таки зможуть повернутися до своїх класів.